Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні я разом з вами хочу поспостерігати за дуже частішим явищем природи, тобто таким явищем, яке буває дуже часто восени. Подивіться, малеча, ви бачите? Чи навпаки, ми бачимо предмети зараз зблизька, дерева, колеса, качелю, людей, але ж ми погано бачимо те, що вдалі. Подивіться, малюки, ось дерева, ось домівки, а ось та домівка, що позаду дитячого садка, вона майже непомітна. Це чому так? Це тому, що зараз на вулиці туман. Подивіться, яке небо. Затуманене. Туман – це маленькі краплинки води, які згодом вони з'являються зранку або вночі, але ж згодом вдень, коли сонечко буде світити, краплинки води зникнуть і спаряться. І тоді всі предмети ми будемо бачити так гарно, як це дерево, ці колеса. Якщо я в іншу сторону подивлюсь, бачите, ось ця домівка, яка поруч, ми її бачимо дуже гарно, а домівку, яка ось там, вона трішки гірше ми бачимо її. Ану, давайте подивимось у висоту. О, і ця домівка, яку ми бачили знизу гарно, там, на висоті, вона теж гарно, погано продивляється. Це тому, що на вулиці туман. А що ж там вдалині? Бачите, на першому плані машини ми бачимо гарно, а ті машини, які ось там вдалині, ми бачимо погано. Отже, дітлахи, ви запам'ятали, що восени буває таке явище в природі, як туман. І що таке туман? Туман – це краплинки води у повітрі. І розсіюється туман, пропадає, зникає тоді, коли вийде сонечко. А ви знаєте, діти, що є така прикмета? Якщо зранку туман, то вдень буде непогана, ясна та сонячна погода. Це буває часто, але ж не завжди. Ну що ж, малюки, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи. А природа така цікава!